І усім привіт, друзі! На зв'язку Ірен, та сьогодні буде незвичайне відео. Сьогодні я вам розповім усе, що сталося зі мною на третьому сезоні. Тому готуйте ваш попкорн, чайочок або просто чогось смачненького. А ми починаємо! Ну а почалося все з того, що я потрапила на третій сезон. Це логічно.
Creeper, oh man. Ну,
Ну дивіться, Ірен, це в нас ялинка. Тут у нас проводився івент Secret Santa. Це в нас магазин містера.
Що ти мені збудував, містер?
Шрека.
Що це таке? Ага.
Ти просила землі трохи?
О, да! Ой-ой-ой, інвентар скоро повний буде. Давай ще. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що за ресурси?
Поспати, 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 поспати.
Очманіти.
То
Я сразу зайшла і в це, і в кожень. Ой, який кожен, і діамантовий.
Це Шрек.
Очманіти.
Власною персоною.
Здоровенькі люди.
Якщо там містер кинув карту.
Вжух.
Ем,
Іренчик, добрий день.
Попливли.
Що?
Добрий день.
Добрий день.
Турун, турун, турун. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ой!
Ай-яй-яй, Ірен. Секунду.
Ну, нормально.
Мені щось дивився, в мене якісь. Як на мене, секунду. Можливо, трошки око замаленьке, але в принципі чудово. Давайте станемо навколо нього.
Та це довго буде.
Ну ладно. Пішли до мене.
Я знаю, де забрати.
А я не проти.
Полетіли до Конора.
Він вже переховав.
Ой, пішли, пішли.
Конор, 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 йди сюди, дивись, тут два тебе. І ми з вежі.
Засуджую.
Та Влад, нас тут в рабстві тримають. Ми тут у нього якісь.
Ірен,
Припахаємо. Ні, ну точка для прапора нормальна, вона так спавн прикрашає і ялинка
тут, Ірен, не зважай з цієї Майнкрафт розслабляє.
стала, напевно, заспокоївся.
Ірен, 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 Ірен. Та ні, сядь.
Папа, ти куди?
Підвал, я тобі.
Сядь сюди.
А! Ні, Ірен, не робить його!
Ірен, сядь сюди.
Не робить його!
Сядь! Сядь!
Не робить його!
Все добре.
А що?
Ірен, не робить його!
Сядь!
Конор,
Іренчик, будь ласка.
Ірен, не робить його!
Та сядь, будь ласочка.
Ну, бувай, Ірен.
О, куди я про... А! О, де я? Я...
Ірен, вставай, або ти вмреш!
Ой. Вилазь, Ірен!
А! Поможіть! Поможіть! Що за...
Вона зараз тотем втратить.
У мене Майнкрафт заглючив, у мене одна картинка. О, що за нафіг?
Так.
Я знайшла. Мене, коротше, Майнкрафт крашається, коли я даю ягоди Елеєві.
Коноровому Елею.
Да, в мене Майнкрафт крашається в той момент, коли я даю.
А що це за цукерка Соломія?
Вот.
Ой, у мене пропало цей. А.
Це шоколадка?
Дивись, Вейзі, дай отому Елеєві, в якого немає нічого, цю ягоду.
Зараз. Я не можу її підібрати, в мене є своя ягода.
До речі,
Ладно.
У мене все нормально.
І так, друзі, зараз буде міні-переказ всього, що сталося, поки я завантажуюсь у світ Майнхавену. Так, для початку я почала жити з Конором, тому що в мене бази, як ви знаєте, немає, тому що я її навіть не будувала, логічно. Також інші ресурси, наприклад, як броня, мені дали інші гравці Майнхавену. Також мені дали тотеми, їжу, ну а далі дивіться самі. Тому що пригод на цьому сезоні було дуже багато. І смішних історій, відео також. Ну все, я завантажуюсь, давайте. Па-па.
Происходить, я не поняв.
Стоп, що Ірен вже озброєна до зубів за пару хвилин?
Нічого. Конор, привіт! А він в голосовому чаті?
Без поняття, мабуть, вийшов.
Ну він шифтить, а!
Бем-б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 ем. Тере-те-тере-те-те-тере-те-те-те.
Нам треба, знаєш, десь забігти за кут і там перекинутись словами.
Давай.
Вони, якщо за вами блок в блок йдуть майже.
Ух ти! Фу.
Ірен, ні, я тобі дав їх.
То я хочу поділитися своїм
Це тобі,
Так, що мені Ірен хотіла
другом.
Ірен.
дати?
Своїм другом.
Це було тобі, тому.
Давай швиденько, Ірен.
Ну хіба даже ні одного.
Повір, я не хочу, щоб мої діаманти, які я тобі дав, достались йому.
Ти така ж, ніби
Ладно.
Ну, які я тобі давав.
я огида.
Вейзі, подивися, я скорее.
Я теж діаманти давав.
Що? Ти про що?
О.
Марк, куди ти втік?
Руки вверх.
Я тобі дала якраз і ти не зловив.
Ага. Що?
Марк, іди сюди.
Опана. Я теж хочу, я теж щось хочу.
Та погнали.
Та йой, та тягні час.
За нами. Куди тебе заривають?
Марк мене вдарив, на мене напали.
Тупо армяни не зарічні бігають за нашим алмазником і желізкою.
Залізником.
Ви геній нафіг.
Марк.
У.
Марк, ще, ще, ще.
У мене три скрині.
Тотемчики! Дякую!
Та що, в шахту йдем?
Та.
Такою громадою давайте.
Містер, копайся.
Все, я вертаюся назад, в мене тотем.
Давай, містер, копай, робоча сила, давай.
Копайся, містер, давай. Давай.
Підождіть, підождіть, ви куди?
Ой! Затопили.
Куди без мене? Я...
А, це зомбі, трясся його.
А, ой-ой. Молодчинка.
О, кріпер!
Так. А, де?
Кріпер, Марк, кріпер!
Хто?
Підірвете щось, я вас уб'ю.
Ну а тут була доволі дивна розмова, тому краще вам цього не чути. Краще слухайте, як я вам тут розмовляю на вушко. Дивіться, як я бігаю. Бігаю за кимось, да. Цікаво, цікаво. Да, поставте вподобайку.
Копайте, раби.
Ти сам вдарив.
Переклад слів. Це маленька дирочка.
Вау.
Ну а потім мене почали вести далеко-далеко, а інші навіть не знали.
Залізко. Я з тобою, містер.
Іду.
Не встиг.
Дякую. Ти завалив шторма.
Це сумно.
Десь загубилась.
Ладно, почну запис про всяк випадок.
Ну, я теж.
Дякую.
Я говорю на лаву зараз кинуть.
Що таке, Ірен? А, Ірен з цим MGT.
Ой, я забула демонстрацію екрану виключити.
Так.
До речі, щит.
Да. Що?
Дивись, який щит.
У, який топовий щит.
Хоч віддам, мені все рівно він не потрібен, я ним не користуюсь.
Реально? Давай.
Я ним просто не користуюся, я його просто зі собою ношу.
Давай обмін, я тобі тотем, а ти мені.
Давай, я в принципі за. О, все, сюди чи нас. Я наролив безплатний тотем, знаєте, її можна розвести як лохушку.
<laughs> Чи назис?
Ой.
Сестрі! Зараз я його тобі зламаю.
Не надо, не надо, ви що, е. Це нормально.
Я ПВПшер вообще-то.
Я теж якби проти комп'ютера. Вейзі, я не поняв, що ти таке? Ти офігел?
Він за дружбу, він на всіх наборить іде.
Ідем пранканемо новачків.
Ідем пранканем новачків, це хто сказав?
Вони не чують.
Містер.
А стоп, я новачок.
Так, дайте.
Нуль заліза, що не переплавилось.
Та боже.
Куди дивитися?
Стріляє! А ну киш, не стріляй! Не стріляй, як ти посмів, як ти посмів, не стріляй, не стріляй, кажу.
Обстріл!
Сховай зброю.
Заборонено.
Я не знаю, завжди зброєю в руках ходжу.
Я тільки туди <gasps> прийшов, в мене 2% на телефоні. Ой-ой-ой, ой-ой.
Заряджай, заряджай, ти що? Тут якісь таджики зламали. Ладно.
Ну а потім, через багато нудного часу, я стала Богданом. Так, тим самим з YouTube шортсів.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Продовжуємо.
Shit out of me. They could care less as long as I'm all bleed. So darken your clothes or strike a violent pose. Maybe they leave you alone, but not me. They're gonna rip up your heads, your inspirations and shirts. Another girl in the murder machine. They say it out. Tonight.
Так, стріли тут, лук.
Я кудись на якусь арену попала, ніфіга, в замкові.
Ой, скільки тут статок ниток, а скільки тут стаків стріл.
Кря.
Кря-кря.
Кря, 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 кря.
А! А!
А де ти є? А, ти десь в Конора.
А, поможіть!
Зараз.
О, воно мене випихнуло.
Де ти була? Ти там, ти тут, де ти тут застряла?
Ой-ой-ой, Воно ламає стіни!
Що ви робите? Що ви, хоррор Майнкрафт?
Принеси мені місце, воно їсть.
Королівство
Що ви робите? Ви якийсь хоррор?
Та й не знаю, там. Ні, це все на базі.
3, 8, 4, 9.
Але ж як я можу подивитися на Chunkbase саме координату? А я можу тільки портали.
Яка красива.
У мене летить так, може очі забиває.
Ірен, Лук є, стріли є, можу стріли дати, мене куча.
Отакого диви, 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 диви.
Бач, який лук?
Давай, стрельни, стрельни, стрельни.
Зачарований.
Пульни на мене, пульни. Добре, я хочу показати, який в мене лук. У мене не дуже сильний.
Давай. О, ніфіга!
Да.
У мене, напевно, так само не сильно, як у Влада.
Тут то піца. Ну це як сказати піца, це якась ватрушка.
Слухай, як це в лісі, знаєш, пікнік, така піцу велетенську жуємо.
Ага.
Я люблю ватрушки.
Так, тебе не питали.
Щоб ви
Я все одно люблю ватрушки.
присіла біля і тако головою киває, ніби то їсть. Це так смішно виглядає. Ірен, дивись.
Ірен.
Ірен, дивись, дивись, як це виглядає.
Все, я йду. Чао, персики.
Диви.
Агара гуджу.
Владік, пліснява, пліснява.
Так, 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 так.
Ірен, ти любиш піцу?
Звісно, ти що, я її обожнюю.
У мене для тебе там є шматочок цей.
Ой, відійдіть, а ну-ка.
Там шматочок лишився.
Пліснява.
Слухайте, така піца смачна. Ой-ой-ой-ой,
Мамма
Ой,
ой-ой-ой, ой-ой-ой.
мія.
Владік,
М-м.
що не
дивись, Ірен зараз щось робить буде прикольне. Ні, Ірен! Та що ж ти впала?
Утонула в піці.
впала?
Це мій рай.
Ай.
Ой, Ірен, що це таке?
Ой, в шинку.
<laughs> Дивись, як
Ірен, ну не треба, залиши іншим шинку.
Ой, Конор, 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 іди. Ой, чекай. Не працює, не.
Ірен, не бий шинку. 3, 2, 1.
Те-те-те.
Ой-ой-ой, а я, п'юмчик, п'юм, п'юмчик.
Папа!
А ні, ні, краще пішли, якщо сьогодні наш містер не веде в енд.
Да.
Я тільки що бачила ППО.
Або Везі, або Конор, бо вони мають елітри. Ну, Везі має їх просто так. Я когось бачу. Ірен. А ні, це Везі. Ірен, спускайся.
То Вейзі. Бо я на одному місці стояла, а я у Вейзі не можу попасти, бо він біжить, трясся.
Я в Везі попав.
Ви граєте в Skywars чи що?
Ні, ми просто живемо.
Впала. Я впала. Ось, біля карти. Ірен. Ось, сповільнення.
Чия слабкість?
Не можу повернути.
Ну а далі було пів, пау, пу. Так, друзі, зараз я вам розповім швидко, що сталося пізніше, тому що, скоріше всього, ви не зрозумієте по відео, яке я вставлю. Коротше кажучи, я вирішила піти за елітрами. Але після відео Коннора, звісно ж, я нічого не знайшла. Тому після декількох годин пошуків я вам скажу чесно.
Конор, можна тебе знов розцілувати? Я тебе обожнюю. Дякую за елітри, дякую тобі, хороший чоловіче гусь. <clears throat> Ну, а тепер, так як я маю елітри, все буде краще, правда ж? Правда ж?
Лиш це чуть-чуть.
Що?
А ти вже тут, Ірен, добре. Тут моє прекрасне місце.
Ой.
Тор, ми раніше тут сиділи вдвох. Тепер все втрьох будемо.
Ну тепер втрьох буде.
Ай.
Як мило, сімейне дерево.
<laughs> Я, знаєте, я як друг, який постійно сидить і дивиться.
Як мило.
Ірен, хочете, я розвалю ваш шлюб?
А? Шлюб?
Так.
Ну, а далі я нарешті почала будувати базу. А хоча ні, ми ще встигли політати в космос.
Давай, чотири шторми сідайте, чотири шторми сідайте.
Ви така красива.
Що
Вейзі, сідайте.
Кого є?
зі мною не так? У мене два тотеми в руках. Тільки не мене.
Ой-ой-ой, це страшно, виглядає страшно. Ні, ти ж на мене не...
Та він на мене буде стрибати.
Та він на мене, я в діаманти.
Люди! Люди! Люди!
Летимо в космос!
Я там! Люди!
Ура, в космос! Перші космонавти на Майнхавені!
Люди! Я вижив!
Усіх елітри є!
Ми полетіли вгору!
Що це було? Я хочу відправити голову шторма в космос, так що мене не бийте, я хочу на цій голові взлетіти.
Ай.
Ні, Ірен, вона зникне.
Вона улетить в космос.
Ладно.
Так, зараз всі повсідаємось.
Я переплутав вас.
Я не можу.
Стоп.
Вейзі, ви... О!
Ура, ми космонавти знову!
Так, елітри треба вдягнути на всякий.
Я запис давно записую.
Да, це так прикольно виглядає.
Ти щось таке подібне бачив, Влад, чи ні?
Да. Це капець, як прикольно виглядає.
Космос!
Просто. Але зараз падать будемо, тому...
Просто пісець.
Ой.
Це пісець просто. Це просто пісець.
Юпі! Ой, Вейзі, ти занадто близько.
Мінус тотем.
А куди ми?
Ми з Вейзі з'єдналися.
Куди? Куди ми?
А Влад, елітри!
Є.
Влад, елітри вдягни.
Ми зараз падать будемо.
Ой! <laughs> Як прикольно. Свободне падіння.
Не прикольно. Так ось, я почала будувати свій будинок, але моя ідея була така: побудувати дерево, але щоб дім був під деревом. Це ж геніально! Ну а будівництво було нецікавим, тому ми його скіпаємо. Ну а далі я покажу вам, як я готувалась до весілля. Ви мене спитаєте: Ірен, яке до чорту весілля? Але я вам відповім: моє. На другому сезоні було таке ж саме. Але це мало бути кращим.
Так, цей. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готуватися до стріма. Ха-ха-ха. У мене є навіть спеціальний скін, зараз ви його побачите, офігієте. О, дивіться, о, яка гарна. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
До речі, друзі, це ідеальний момент, щоб сказати. Якщо ви ще не знаєте або не бачили, у мене на каналі проходять стріми. Тому, якщо вам цікаво побачити продовження Майнхавену, щось цікавеньке, або просто мати хороший час ввечері, то заходьте. Це безкоштовно.
Трясся, там точка, якої по ходу не повинно бути. Ну ладно, хай буде, типу, брова у Hello Kitty. <laughs> Ідеальний скін.
Тун-тун-тунч, round, around, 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 around.
Куда?
Я злякалась.
Ну ладно, він, напевно, щоб скін поміняти. О, шторм. Який ти гарний. Ой, да-да-да, ось розочки ці, да-да-да. Ой, в тебе тут трохи волосся жіночого я забула стерти. Пофіг.
Я так і досі не розумію, що я там написала, але да.
Слухай, я запланувала стрім, і тут в чаті знаєш, що написали? <laughs> What the heck is this?
Ну а далі я вам покажу запис стріму, тому що весілля було на стрімові.
І усім привіт, друзі! На зв'язку Ірен, та сьогодні буде стрім. І, як ви розумієте, я сама. У мене немає чоловіка, зате в мене є вірні друзі.
Собаку? Ну добре. Їжа є, це головне.
У нас тут У нас тут вийшла така ситуація, що у нас немає чоловіка і немає ведучого.
Опудало номер 2. Два, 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 два. Хто квіточку має? Ага, нема.
Тому у нас є Тамода, он того він бігає.
Його вкрали просто.
І гості.
Народ, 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 народ.
Ірен, пані Ірен, зайдіть
Давай.
Так.
в той.
Посадимо опудало номер 2.
Пане Марк, стримуйтесь і помовчіть трішки.
Заждіть, я саджу собаку.
Сідайте за свої місця.
Зараз собака сяде на своє місце. О, о, туди-сюди.
Ірен, короче,
Диви.
Маколора, все йде де по плану, бігом жарти
Ірен, гості, диви, вже новий гість є. Дивись, Ірен, Ірен, диви.
Коротше, посідали.
Ірен.
Ігор, сядь на місце.
Диви.
Розпочинаємо жартів.
Ірен, дивись.
Тишина абсолютна.
Починай.
Давай.
Йду вчора по місту, дивлюся, моя Галя з кимось під руку йде. І що ти підійшов? Таня, я ж у Польщі на заробітках. В нашої Галі страшна депресія.
Почекайте, почекайте.
Що сталося? Вийшла заміж за китайця, поїхала з ним в Китай і загубила його в магазині.
Ну, все одно.
Знайома назвала кота Андрієм. Чому?
Каже.
Та на честь колишнього.
Чути?
Так було веселіше вести його на кастрацію.
Ага. Не подобається.
Права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже.
Якісь нудні він жарти говорить. Хто пукає?
Я. Ой, ти що? Влад?
Ну все. О, що?
Мінус один гость.
Діаманти! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой-ой!
Ну ви жопи.
Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалися жарти. Мені справді сподобалися. Їм також, ви чули, як вони там веселилися, да. Ну це, давайте святкувати! Чоловік втік, але це не проблема. Я сама приїхала на своєму коневі і сама щасливо живу. Мені не треба чоловіка. Чого так смішно бігає?
Так, о, Ірен, музичку, музичку, музичку.
Ей, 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 не забираємо, не забираємо, не крадемо.
Ну ладно, поки ви тут це й робите, то я поки що поїм тут за святковим столом, бо я їсти хочу.
Туфта. Не
Конфіскую 9.
Що ти?
Друзі, у нас ще конкурси мають бути, а ви там повмирали всі. Поставте чекпоінт хоча б тут. Просто постав там спаунпоінт.
Ірен, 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 глянь на цього тамаду, ну глянь.
О,
Так, дайте стейк.
Що штука, мені марка ладно.
Друзі, в чаті напишіть, якщо ви хотіли би вийти заміж за такого тамаду. Ну подивіться, який він гарний. Диви, не убіжиш за ним.
Якщо по твоєму магазині сюди, то це дорого по факту. Так що, знай, ти маєш за марку, діаманта кажу. Під пеконю.
Ну да, це 4 діаманти.
Пух, пух, що тут? Ой, який пук хороший.
Надіюсь.
Гороховий. О, назва вже хороша. О, як мене шкварить. Ой-ой-ой. Я спотикаюсь.
Музику, музику.
О.
Ірен, на танцпол, на танцпол, музичку.
Давайте. Ура!
Я на драка чек, да?
Так, ну. Грошики вже не страшні.
Я тут бачив собаку.
Пляшка.
Ірен, дата.
А, за мною п'яний бігає,
Де вона?
Алкашня.
поможіть, поможіть!
Алкашня.
Де?
Я теж шукаю, Марко.
На, і в комбо, на.
Я буду, а ну злазь, коня.
Пане ведучий, ідіть щось робіть, бо я вже жарти розказав, уже пиво попродавав з гороховим пухом, і горілку продав, я вже не знаю, що далі робити.
Мені гороховий пух понравився.
Кістки і собаку сюди.
Люди, оцініть в чатику мій скіл.
Уявляєш, йду вчора по місту дивлюся, моя Галя з кимось під руку йде. І що ти підійшов? Таня, я ж у Польщі на заробітках.
Нудно.
Да, зараз я скажу.
А ти, зятьок, я бачу, прибиральником підробляєш. З чого б це, мамо? Тебе то з одною шваброю бачили, то з іншою.
Фух.
І мені потім попався. Просто підлітав на літр, діставав.
А далі гості почали робитися неконтрольованими.
Нафіг босою ходити.
Що це робить?
О, та я не стріляю.
Приніс, а у мене тут стріляють монголи якісь.
Монголи.
Ні.
Тільки коня не ріжте, я його приручала.
Опа.
Ні,
Ні!
Жоріка, ні.
То вже почалося, мені треба броню знімати.
Ля-ля-ля.
Ой, ой, що це за якесь отруйне пиво?
Народ!
Ой, йома, яка я страшна.
Ой, я дав вам залізний блок.
Ірен! Ірен, Ірен! Я знайшов його!
Кого, кого?
Давай.
Знайомтесь, опудало 2-0. Народ, знайомтеся з ним.
Давай, давай. О, приємно познайомитись, на тобі хавчик.
Опудало 2-0.
А, у мене, давай.
Та куди, чого ти б'єшся? Опудало, схаменися ти, мале! Опудало!
Ой-ой, що таке? Ой-ой-ой. Ей, у мене
Ой-ой!
Це Конор.
Конор, дивись, Конор вдарив мою собаку і почав її бити.
дурно, ви що?
Я не винен, я не винен. Я не винен.
У мене є гороховий пух.
Давай бутилками, бутилками. На, на.
А, доб'ю, я не хочу.
Ці перлини, отдай.
Їмось пляшками.
Єй!
Кидаю.
Містер, ти наше божество.
Віддай собаку. Алло.
Ха-ха, п'яні битви. Містер аж улетів в космос.
Ай, містер стекло, містер стекло.
Ну, і коротко кажучи, це було того варте.
Ех, друзі, тут повинна була бути сумна музика, але авторські права ну нафіг. Так ось, друзі, це кінець третього сезону. Мені було весело, мені було класно, але наступне відео вже буде на четвертому сезоні, і, знаєте, я постараюсь зробити частіше відео. Ну але як виходить, так виходить. Все, щастя, здоров'я, всього найкращого, bye-bye, бой, бу, да.